Ну що ж, усім привіт! Сьогодні черговий подкаст, я дуже рада його знімати насправді. А сьогодні ми з вами будемо говорити про цінність, самоцінність, саморозуміння, самоприйняття і всі ці речі, які ми всі так любимо і про які ми так часто забуваємо. І насправді я подумала про те, що останнім часом я дуже багато говорю про те, що там ви важлива людина в своєму житті, ви такі там класні і ви маєте себе поважати, але мені здається, що конкретно для того, аби досягти ось цього поваги ось цієї і ось цього прийняття і цінності, розуміння себе, варто робити певні конкретні кроки. Тому я буду намагатись подальші подкасти, і цей, зокрема, концентрувати на тому, аби давати конкретні там дії, які допомагають мені і які, можливо, допоможуть вам. Ну і також я не буду забувати про те, що я не психолог, я не психотерапевт, я не маю психологічної освіти. Я взагалі трясся не маю вищої освіти. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете сприймати цей подкаст саме як подкаст, а не просто якась, знаєте, терапія. От ви прийшли до психолога і він вам розказав, як треба. Ні, це просто якісь мої особисті роздуми, життя, не життя і так далі і тому подібне. Тому буде дуже класно, якщо ви поділитесь своєю думкою в коментарях. Я завжди її ціную, поважаю, люблю і так, все. Тому так, ваша думка дуже важлива, я чекатиму на неї в коментарях, і я думаю, ми можемо починати переходити до, власне, нашої теми. Перше, про що мені хочеться зазначити, це вплив війни, тому що він є надзвичайно великим. Насправді, мені здається, що про це забувають в більшості випадків, коли говорять там про любов до себе, про цінність, про, ну, в цілому будь-які теми зараз, які обговорюються на подібних подкастах, ми часто забуваємо про контекст війни і про те, що він, ну, цей фон, цей бекграунд війни, він є дуже великим.
Я просто переклала фон і бекграунд на англійську.
Так от, ось цей вплив війни, він є надзвичайно великим. І ви маєте розуміти, що, типу, будь-яка дія, будь-яка проблема в вашому житті, будь-які, я не знаю, несприятливі, сприятливі обставини, вони всі є на фоні війни. І варто розуміти, що якщо ви переживаєте якусь несприятливу умову, якщо ви переживаєте якусь проблему, ситуацію, то це окей переживати це саме так, тому що варто розуміти, що ми до кінця не знаємо, як на нас впливає війна. І насправді, мені здається, вплив війни, він настільки не зрозумілий. Ну, тобто ми не можемо бачити, як конкретно на нас там впливає війна. І варто розуміти, що рівень психологічний зараз розладів, він є надзвичайно великим. І, ну, типу, це варто розуміти, що ми всі травмовані так чи інакше війною. Навіть якщо ви там живете за кордоном, навіть якщо ви там виїхали в перші дні війни, в перші дні після повномасштабного вторгнення початку.
то ви все одно так чи інакше страждаєте від війни, тому що війна в Україні конкретно стосується кожного. І варто розуміти, що будь-яка там проблема, це окей її переживати трошечки довше чи трошечки по-інакшому, аніж це було до війни. Тому і саме тому варто пам'ятати про контекст війни, тому що а, в першу чергу це безпека. І, типу, ось ця потреба в безпеці, вона нікуди не зникає. Ну, ось ця потреба, вона є, але безпеки немає. І ось це важливо. Ну що ж, переходимо конкретніше вже до цінності, самоцінності. А, власне, що мені хочеться сказати в першу чергу про те, що ось ця штука про те, що не потрібно бути егоїстами, вона сидить у нас дуже і дуже далеко. І мені здається, що в більшості випадків це саме вплив радянської культури, радянських якихось поглядів, які насаджувались роками. Ось цей настрій про те, що, можливо, я ставлю себе вище за інших, він досі є. Я можу привести приклад на одній ситуації а, про те, що протягом року а, зі мною, ну, я спілкувалася з певними людьми, які не дуже позитивно впливали на моє життя. І я в певний момент почала задумуватись, що, можливо, це спілкування нічого мені не дає, і, можливо, мені не дуже приємно спілкуватися з цими людьми. Але потім згодом я подумала собі, типу, це що, я ставлю себе вище за цих людей? Це, типу, я так роблю? Ні, всі люди рівні, всі люди нормальні. Ну, як вони можуть деструктивно впливати на моє життя? І згодом, коли до мене дійшло, що це окей, після розмови з однією людиною до мене дійшло, що це окей, типу, що я не розумію там поведінки певних людей. І там, умовно, припиняти спілкування – це нормально, це частина життя. І це нормально, що не всі люди, не з усіма людьми ви можете спілкуватись. Коротше, типу, якщо вам не погано з людиною, це не означає, що вам буде добре. І розумієте, що в більшості там сфер життя я розуміла, що я головна людина свого життя, я завжди обираю себе, от я така молодець. Але ось тут я, ну, я просто навіть не усвідомлювала, що це стосується саме конкретно тієї теми, що мені потрібно обрати себе. Наступний інсайт, точніше навіть не інсайт, а крок, усвідомлення якого допоможе вам збільшити свою цінність, це те, що всім все одно. Насправді, дуже банальна річ. Насправді, реально, дуже банальна річ. Але як це працює? Не, я не кажу про те, що там вам має, ви маєте ізолюватись від суспільства і такі, типу, всім все одно, всі такі погані, от буду думати тільки про себе.
А про те, що скоріше питання ось цієї цінності, воно має бути на підсвідомості. І варто розуміти, що зміни – це не, ну, типу, не один день і не два дні. Я можу пояснити це на прикладі, і так буде, напевно, легше усвідомити. Дивіться, багато людей після початку повномасштабного вторгнення перейшли на українську мову. І це дуже класно. Але ми маємо розуміти, що не всі перейдуть на українську мову. І, наприклад, процес зміни мови в країні, коли там більшість часу існування незалежної України, більшість населення України говорила російською мовою, ми не можемо казати про те, що там от за рік візьме, візьмуть всі люди і перейдуть на українську мову. Але можна подивитися на це питання таким чином, що окей, дивіться, от зараз є покоління людей, які там частково говорять російською мовою. Згодом народиться інше покоління людей, і я сподіваюся, що їх будуть виховувати вже українською мовою. Тоді ми зможемо змінити там, тоді вже ті діти будуть виховувати своїх дітей українською мовою, і вони навіть не будуть знати російської мови. І ось це питання змін, воно є, ну, типу, на підсвідомості в поколіннях. І е, ось те, що я казала про цінність, самоцінність, про те, що завжди треба обирати себе, це теж питання цінностей і питання поколінь. Існувало довгий час ось це питання, що, типу, ти там не можеш себе обрати, такий егоїст. І я навіть зараз чую ось такі вислови, типу, знаєте, від людей старшого покоління про те, що ну він такий самозакоханий, або вона така самозакохана, неприємно навіть спілкуватись з нею чи з ним. Але що тут такого поганого? Тобто, знаєте, я не розумію, що поганого в тому, що людина себе любить. Типу, це ж навпаки окей, це навпаки класно, це навпаки, ну, типу, людина себе любить. Хто тебе полюбить, якщо ти не полюбиш? Як ти можеш очікувати того, що там тебе полюбить якась інша людина, чи тебе буде цінувати якась інша людина, якщо ти сам себе не цінуєш? Наступне, про що я скажу, це про хейт, тому що хейт напряму впливає на нашу цінність, на нашу самооцінку. І питання хейту і критики, воно буде стояти завжди, тому що людям завжди щось не подобається, і ми завжди знайдемо, що сказати іншій людині про те, як вона сьогодні погано одягнена, чи що вона каже не те, чи там які в неї погляди на життя. Тому хейт – це така базова, знаєте, стала, яка буде завжди, на мою думку, і мені здається, що з цим треба навчитись жити. Тому а, також використовувати в свою вкладання своєї цінності. Що люди хейтили, люди хейтять і люди будуть хейтити. Це нормально, це окей, це частина життя, що нам щось не подобається, знаєте.
Але я хочу поділитися з вами однією теорією, навіть не теорією змови. Так от, я не вірю в жодну теорію змови, але є така класна штука, я не знаю навіть наскільки це теорія чи не теорія, але вона мені від-, відгукнулась, і я, знаєте, приміняла її на різних ситуаціях в своєму житті протягом там певного часу, і я знайшла багато класних співпадінь, які, мені здається, можна класно цим пояснити. Отже, теорія називається, ну це не теорія, а принцип бритви Гейлона. Отже, цей принцип пояснюється однією фразою, яку я можу вам зачитати зараз. Ніколи не вбачайте злого наміру в тому, що цілком можна пояснити дурістю. В чому прикол? В тому, що якщо людина вам робить якусь фігню, пише, як, пише вам якийсь хейт, а, чи якусь негативну, ну я не знаю, не критику, просто якийсь хейт, так, а, то не вбачайте в цьому щось типу, що людина вас хоче задіти. А ви можете пояснювати це простою дурістю. Щось ми трохи відійшли від теми цінності і самоцінності, але а, який я можу сказати, що інсайт саме конкретно до цінності, це про те, що ваша цінність має бути незалежною від інших людей. Ось це головне. Тому що, знову ж таки, те, що я казала, люди хейтили, люди хейтять і люди будуть вас хейтити. Це нормально. З вами буде відбуватись безліч хейту. Але це окей, це частина життя. І ви маєте розуміти, що ваша цінність, ваша любов до себе ніяким чином не має бути прив'язана до любові інших людей. Тому що вас можуть любити, ви можете любити, але ваша особиста любов до себе має бути про особисте, про те, що ви сформували за допомогою себе і себе. І це саме про існування ось цієї, ось цієї внутрішньої опори, яка має бути, про те, що що б не сталося в вашому житті, які б люди не приходили, які б люди не йшли, що б з вами не відбувалось, у вас завжди є ви, який підтримуєте себе. Та людина, яка завжди вас підтримує, це ви. Це ось такий головна, головний інсайт питання цінності себе, що вона має бути незалежною. Тобто, дивіться, ви можете піднімати цінність будь-якими способами. Ви можете там виконувати якісь цілі і казати про те, що ви молодець, ви можете пропрацьовувати свою самооцінку і так далі, і тому подібне. Але ви маєте розуміти, що в першу чергу це має бути незалежне. Тобто, мені все одно там, чи е, спілкуюсь я з тією чи іншою людиною. Я ціную себе, тому що це я. Тому що я такий, і тільки я знаю, який я. Мені здається, саме прикол в цьому, що і мені це дуже подобається, що, типу, що б не сталося в вашому житті, ви завжди з собою. І от ви залишаєтесь тут.
І знаєте, це дуже класно, коли ви шукаєте там умовно якусь підтримку серед інших людей, і потім ви такі, типу, так є ж я, є я людина, яка завжди себе підтримує. Не знаю, я коли думаю про це, я дуже класно себе почуваю, тому що, ну, це так, так класно, що, типу, вам не треба нікого шукати, люди самі знайдуться. Але ви себе завжди підтримуєте, і це окей, це нормально, це ваше життя, окей, все, все нормально. Ось якось так. Насправді, я не знаю, наскільки мені вдалося розкрити тему саме цінності і самоцінності, але ми поговорили з вами і про інші важливі речі, які, мені здається, важливо обговорювати. Тому я дуже вам дякую за перегляд, я вас дуже люблю і ціную. Я сподіваюся, що цей подкаст вийде на мій ютуб канал, йо-майо. Отож так, дякую вам за перегляд, я дуже вас люблю, ціную те, що ви дивитесь, те, що ви дивитесь, те, що ви не дивитесь. А, от, все. Я дякую вам за перегляд. А, чекатиму на ваш фідбек. Я сподіваюся, що все ж таки вам було цікаво дивитись цей подкаст, не дивлячись на те, що ми затронули інші теми, не тільки ті, які стосуються цінності і поваги до себе. Тому ось так. Дякую вам за перегляд. Все, далі буде.